Волонтерство з юного віку. Шестикласники Криворізької гімназії разом з класним керівником долучились до благодійної справи. Наповнюють скарбничку класу, аби передати допомогу бійцям. Вчителька згадує, що її учні у різні роки підтримували земляків, що боронять Україну.
Ми тоді допомагали нашим воїнам АТО, які були в зоні АТО, і ми допомагали конкретно нашій сімнадцятій танковій бригаді. Ми допомагали все те, що потрібно було на той час. І про цю ідею я, коли в нас сталася така ситуація, я розказала своїм дітям, своїм батькам. Батькам вони дуже такі в мене активні, мотивовані. І нічого я не говорила, там давайте допоможемо, давайте будемо щось робити. Але я просто розказала ситуацію. Так як до нас ці бійці приїжджали потім, після чотирнадцятого року, ми з ними завжди контактували, у нас були якісь спільні такі справи, зустрічі.
І зараз діти і батьки надихнулись ідеєю підтримки бійців та переселенців. До скриньки добрих справ передають кишенькові гроші, несуть власні речі, іграшки, засоби гігієни. Важливість такої допомоги у свої одинадцять років розуміють чітко.
Робили з класом ангелочки-обереги і допомагали якось фінансово, хто міг. Я вважаю, це потрібно, тому що нашим хлопцям дуже тяжко без нашої допомоги.
Может, наши вещи и деньги помогут кому-то, а если мы их не сдадим, то им будет намного хуже. Поэтому мы, я за, чтобы мы отдавали вещи переселенцам и отдавали им деньги.
Мені не шкода, це було від душі, це їм дуже потрібно.
Вчителька розповідає, навіть діти, які повертаються з-за кордону, про скриньку добра згадують першочергово.
У мене була така ситуація, коли діти за межами країни, один із хлопчиків, який був в Словенії, тільки з'явилася можливість, він повернувся в країну, він зразу прийшов і приніс свої кошти, які він одержував на день народження, і стісняючись, так, ну, соромлячись, каже, я хочу, щоб ви купили щось, будь ласка, я дуже вас прошу, тільки купіть те, що потрібно солдатам. І мені дуже приємно, що діти такі чутливі і відносилися з розумінням до цієї ситуації, і не шкодував ніхто нічого.
За п'ять місяців шестикласники зібрали допомогу на кілька вантажів необхідних речей для бійців та переселенців. За свою добру справу отримали подяку від міста. Карина Крикун, Олексій Правицький. Цей день.